Надивившись телевізійних сюжетів про вибухи у Макіївці, рівнянин вирішив пожартувати над коханкою і теж стати мінером. У четвер, близько сімнадцятої години, до Рівненського міськвідділу міліції зателефонував невідомий, який повідомив, що у дворі будинку на вулиці Степана Бандери, тридцять шість А знаходиться автомобіль, нашпигований вибухівкою. За вказаною адресою негайно виїхали всі оперативні служби міста та, оглянувши всі машини та прилеглу територію, нічого так і не знайшли. Правоохоронцям вже вдалося затримати телефонного терориста. Ним виявився п'ятдесятирічний рівнянин, який посварився з коханкою і після перегляду телевізійних сюжетів про вибухи в Макіївці вирішив так над нею пожартувати, повідомили у міліції. А вже сьогодні аналогічний випадок стався в селі Кунин Здолбунівського району. До райвідділу міліції надійшло анонімне повідомлення про замінування Кунівської загальноосвітньої школи. Туди негайно виїхали піротехніки та правоохоронці. Пошуки вибухівки тривали понад годину, але також були безрезультатними. У міліції кажуть, що навчальний заклад замінувала школярка.
Також сьогодні вранці о дев'ятій вісімнадцять поступило повідомлення від дівчини, учениці шостого класу Кунинської загальноосвітньої школи, про те, що нібито старшокласники хочуть замінувати цю школу. Працівники міліції, піротехніки, які виїхали негайно на місце події, обстежили цю школу, евакуювали дорослих та школярів. Пізніше встановили, що це дійсно пожартувала ця учениця. Наразі вона дає покази слідчим, проте на батьків складений протокол за неналежне виховання дітей.